Усім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на каналі Христинка. В цьому відео ви побачите акції, які будуть в АТБ з 1 по 7 жовтня при оплаті карткою АТБ. Картку можна оформити онлайн, відсканувавши цей QR-код, або купити в магазині біля каси. Вареники з картоплею та грибами від торгової марки «Три ведмеді». Вага в упаковці 800 грамів, акційна ціна 79,50. Ікра атлантичних риб у білому соусі з креветкою. Торгова марка Норвен. Ціна 39,90 за 160 грамів, аж 36% знижки. Продукт сирний, плавлений, молоковмісний з сиром Едем. Торгова марка Сертоп. 120 грамів, 8 скибок за 33,90. Замінник цукру солоденька стевія за 99,90 280 грамів. Торгова марка Health Hunter. Вафлі від торгової марки Рошен у шоколадній глазурі поштучно, вага 34 грами, акційна ціна 8,50. Є три варіанти в асортименті. Цукерочки вагові від Рошен «Червоний мак». Ціна за 100 грамів 31 гривня та 18 копійок. Соус тартар, торгова марка Іделія, 200 грамів 19,90. Холодний чай чорний, смак лимон від своєї лінії. Об'єм півлітри, ціна 14,90. Молоко згущене, варене «Іриска», нежирне. Своя лінія, 500 грамів у склі, 60 гривень 50 копійок. Вермішель швидкого приготування зі смаком курки або гострої курки. Розумний вибір. 60 грамів 6,20. Цикорій розчинний, порошкоподібний з чорницею від своєї лінії. 90 грамів 39,50. Сир кисломолочний, торгова марка «День у день». В кожній із упаковок по 180 грамів. Нежирний 27,50, 5% жирності 28,50 і 9% жирності 30 гривень 30 копійок. Шампунь Калос об'ємом літр за 110 гривень.
Серветки вологі універсальні, торгова марка "Розумний вибір", 72 штуки з клапаном 26,90. Пелюшки поглинаючі одноразові від своєї лінії, більші 60 на 90, 10 штук 69,90. Щоденні прокладки Bella for Teens Sensitive 20 штук 27,90. Бажаю вам гарного вдалого дня та вигідних покупок. До нових зустрічей!